Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове надходження. Ось така красуня B M W п'ять в кузові F десять, обладнана двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою заднього приводу. Маємо ось таку оптику в гарному стані. Автомобіль в гарному чорному кольорі. Атермальне лобове скло рідне. Є датчики світла, дощу, розпізнавання знаків. Маємо люк. сімнадцятого радіусу легкосплавні диски в гарному стані. Гума також в гарному стані. Хром-пакет, підтонований задній ряд. Є безключовий доступ, підсвітка ручок. Має великий та вмісткий багажник. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає світлий шкіряний салон в гарному стані. Карти дверей також в гарному стані. Вставки під дерево. Переходимо до переднього ряду сидінь. Маємо повний електропакет, регулювання електродзеркал, пам'ять сидінь, регулювання сидінь. Ось так виглядає у нас передній ряд. Ось так виглядає люк, великий монітор, переключання режимів їзди. Маємо також кнопку старт-стоп, мультикермо і шкіряний руль. Також в автомобілі встановлено дотяжки дверей. Кого зацікавило дане авто, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також авто доступне в лізинг та кредит.